Наша люба Емілюсічка, наше сонечко дорогесеньке, вітаємо тебе з 3 рочками. Ти у нас така чудова, весела і неповторна. Нехай кожен день дарує тобі усмішку, теплі обійми та яскраві враження. Любимо тебе, наше сонечко.
Сьогодні у Емілюсі день народження, їй уже 3 роки, і вона справжня принцеса. А привітати її вирішили самі дорогі люди. Вітають її Сісік, Олежик, Максик і Славік. Коли Емілюся всім щасливо усміхається, все чарівним світлом обертається, а мрії її усі збуваються, і нові герої появляються. Сісік в телефоні шепоче тихо, вітер серед листя проганяє лихо. Прислухайсь до тиші та примружуй очі, і прийде до тебе казка серед ночі. Коли Емілюся всім щасливо усміхається, все чарівним світлом обертається, а мрії її усі збуваються, і нові герої появляються. Емілюся очка свої закрила, в своє серденько казку впустила, все навколо стало казкове, все яскраве і пречудове. Коли Емілюся всім щасливо усміхається, все чарівним світлом обертається, а мрії її усі збуваються, і нові герої появляються. Палац блищить, мов зоряна ніч, принцеси сміються, казкова ніч. Емілюся в танці кружляє, сміхом своїм заряджає. Коли Емілюся всім щасливо усміхається, все чарівним світлом обертається, а мрії її усі збуваються.